Привіт всім, з вами PanMaxVal. Сьогодні у нас буде новий набір. Називається він Аванпост розбійників і спустошувач. Я на нього довго збирав. І він, надіюсь, буде крутий. Тут щось нове зробили Lego Build Together. Потім в інструкції подивимось, що там. І чогось в деяких відосиках недооцінюють цей набір. Так, відкрив. Велика платформа. Нормально. І зараз будемо розпаковувати дві інструкції. Ні, три.
Є Q R-код. Download now. Бери телефон.
Перейти на сайт.
Введи номер набору.
А який номер наборчика?
Я так розумію, це інструкція буде.
Напевно. О, три Д картинка! Офігеть. А, тут є вибір. Я виберу будинок. Так, стоп, ми по інструкціях.
Ну то давай, може, на планшет його переженемо.
Ні, я не буду на телефоні складати. По-моєму, це більший набір, ніж намальовано. Так, зараз будемо селянина робити. Новенького зробили. До речі, він дуже... Він перший такий. По-моєму, коваль. Беремо таку детальку. До речі, саванний біом тепер часто. Прикольно. Ну, колись саванни буквально не було. Ну,
Відшпандьорювач є.
а, да. До речі, відшпандьорувач, якщо його багато використовувати, то він зламається і більше. Лямкнуло, що я ніби щось.
Зробив.
Да. Так, приєднуємо. І виходить ось така конструкція.
Так. Ми зробили ножку. Він витримує на одній.
Не витримає.
Ой, да він витримує, що ти здаєшся? Для чого йому ще дві ноги? Поясніть мені, люди. Він і так стоїть нормально. Нафіга йому ще дві лапи в анатомії? Йому буквально не потрібно. Йому.
А хай пройдеться.
Так, ми зараз доробимо спустошувач. Ми вже нарешті це зробили. Насправді, тут намальовано на картинках. На одній картинці, що з арбалетом чел має бути, а водночас на інструкціях показано, що він має ось так. Це неправильно. В бедроці завжди тут з арбалетом. Ну, логічно, ти ж з огромного бика. Не будеш всіх мочити сокирою або мечом. І, можливо, припустимо. Так, надіюсь, що О, Пігі! Так, і ми вже зробили такого розбійника. Той, хто командує всім тим. І зараз будемо складати пігіка. Так, і пігік також готовий. І будемо переходити до самої будівлі. Ну і також коричневі блоки для дерев, але для якихось дерев'яних будиночків або навіть замків, хто підходить. Ну і просто так, щоб була земля. Знаєш, насправді то, що тут драбина, це неправильно. Тому що всередині башні мають бути сходи. Оп, оп, оп. І більше поверхів. А, я тут не встав. Я думаю, вже щось тут не так. І будемо використовувати дві драбинки.
І встановлюємо квіточку. Заховалася. Скажи, як можна жити в такому темному місці? Тут накриває башню. Там темно.
Ну, сонце з іншої сторони буде.
Не знаю, не знаю. І ми вже зробили третій пакетик. Перший поверх. Ні, немає піску. Зараз буде пісочок. А ні, підлога.
Такий там пісочок на другому поверсі.
Тоді все засипало. І недавно побудували. Він ж там не стоїть десятиліттями.
Тут нема моху.
Зелень.
Оце мох.
Оце от зелень. Мох. Покритий мох. Його можна скрафтити, якщо об'єднати блок моху і кругляк. Ну або кругляк і ліан. Це тагр, який потрібний чисто, щоб розслідувати територію. Або просто мечі зробити, все ж таки, не бази, на які готують воїни. І ставимо сходинки.
Не сходинки.
Драбину. Стоп, має бути проміжок. Маленький. Ось так от, ось так от. І будемо відкривати п'ятий пакетик. Якщо... Чак, вибач. Ти застряг. Ось так робити. Ні, ще один раз мучить. Ти Чак правий. Треба все викинути. Насправді. Хм. Шпіоніро голубіню. Так, куди ми прикріпляємося? Сюди от. І ми зробили третій поверх. Ну, трохи нас. Так, ми відкрили шостий пакетик. І зараз будемо робити скриньку. І ставимо зараз сюди. Ось так ставимо. І буду готово. Ось таке от. Ставимо сюди. І прикріпляємо сюди. Все правильно? Ні. Справді. І набір готовий.
Так, набір вже зроблений. Досить прикольно, якщо розкладати на деталі, то гарно буде. І будиночок прикольний. Також будівля досить велика. Багато на фігурки розбійників. А ще, ще один розбійник.
Втік.
Так. А, о! І якщо хтось робить рейд, наприклад, як мені робити з LEGO напад розбійників, то дуже потрібні розбійники. Що ж, наборчик мені дуже сподобався. Всім па-па-па-па. Там можна в деяких моментах, якщо не розумієш, просто потикати, отак от повернути, і все буде ясно. А можливо, ту детальку туди. А можливо, там ще треба. І ще там всякі ефекти є. То після того, як ти щось зробив, то воно вигулькає. Прикольно. Мені подобається три де зображення, тому що можна отак от покрутити. Подивитися, що внизу, що збоку.